Вони не дають країні зануритися в темряву, працюють у надскладних умовах за будь-якої погоди та в будь-який час. Мова про енергетиків, які сьогодні відзначають своє професійне свято. І скільки б разів держава-терористка не завдавала ударів по нашій критичній інфраструктурі, енергетики щоразу відновлюють енергосистему і повертають світло у будинки. Аби подякувати усім людям професії, що несе світло, представники Могилів-Подільської міської ради, районної військової адміністрації, Вінницяобленерго та Могилів-Подільських електричних мереж щиро привітали усіх дотичних до цієї складної професії та подякували за сумлінну роботу у такий важкий час.
Я всіх щиро вітаю дійсно з цим святом. Ми одна велика родина. Ми робимо одну велику задачу. На жаль, ну, знов-таки в нас зараз є виклик, як у всій державі, так, так і в нас особисто. Багато з нас, з нас знаходяться в лавах і боронять нашу державу. То я хочу, щоб всі ми пам'ятали, перебуваючи в домівках і на роботі, якою ціною дається нам сьогоднішній мир.
Від імені міської ради за дорученням міського голови привітати вас з вашим професійним святом. Хочу побажати вам міцного здоров'я, всім нам мирного неба, вам наснаги в вашій нелегкій роботі, адже ви також наші захисники. Ви один з тих підрозділів, який міцно тримає наш тил, а від цього і нашим хлопцям там на передовій їм не легше, але їм спокійніше. Я впевнений, що з вашою допомогою ми вистоїмо і ми переможемо.
Дуже вам дякую за вашу роботу. Ну і робота не зупиняється, будемо працювати далі задля перемоги нашої країни.
Від імені начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова та особисто від себе хочу побажати вам та вашим сім'ям достатку, радості, саме головне – перемоги.
Кращих працівників енергетичної галузі нагородили почесними грамотами та грошовими преміями. Тож з професійним святом вас, воїни світла!